За ґратами, проте у безпеці. п'ятнадцятого листопада в інформаційному просторі з'явилося відео, на якому студенти Березнівського лісотехнічного фахового коледжу, сидячи за зачиненими ґратовими дверима укриття, просять викладачів випустити їх до вбиральні. Натомість останні, стоячи на вулиці, відправляють їх справити нужду у відро.
Ти в туалет сходить, по-людськи, просим вас.
Не пускаються, ти розумієш чи ні?
Да міхом до прицепа.
Дай на сюди.
На відеозаписі чітко видно, що на дверях укриття висить замок. Автори відео – студенти третього курсу. З ними поспілкуватися нам не вдалося. Натомість, за словами інших вихованців коледжу, на території закладу освіти є три укриття. Запевняють, під час повітряних тривог доступ до сховищ вільний. На замок двері ніхто ніколи не зачиняв. Додають, хлопці, які зняли це відео, ймовірно, хотіли просто так пожартувати.
Там просто перекрутили з ног до голови все. Там ні, ніхто, ніхто нічого не зачиняв. Ну, е, наставили чергових, там відпускали по двох-трьох людей в, в туалет. Е, і все, вроді все. Ну, там інцидент такий не, непонятний. Ніколи. Відпускали тоді, коли іменно батьки позвонять або батьки приїдуть по, по цих студентів. Все.
Я, я ніколи не помічав те, що воно було закрите. Воно постійно було відкрите. Мені здається, що повітряна тривога просто була довго, хлопцям не було чим зайнятися, і вони так вирішили пожартувати.
Підтверджують цю інформацію і у адміністрації Березнівського лісотехнічного фахового коледжу. За словами директора закладу освіти Петра Белюшко, студенти і дійсно просилися до вбиральні. Їх викладачі відпускали почергово. Більше того, чоловік зазначає, усередині укриття також є біотуалет.
Вийшло два студенти в туалет, і вони не повертаються. Викладачі чекають, коли ті повернуться, щоб випустити слідуючих. Десь сталася якась, ну, де, е, черга невеличка. І от е, один, ми зібрали їх, повиясняли все студентів, хто фотографував, бо ті, що були перед нами, сказали, що це монтаж. Проситься, випустіть нас, викладач каже, вийдете тоді, коли повернеться. І це вони зняли в цей момент, оце таке, пустили його в соцмережі.
Петро Белюшко додає, станом на сьогодні автори відео вже написали пояснюючі. Окремо із ними провели профілактичні бесіди.
Зібрали, вони пояснюючи, дали, написали. Ну, ми до Дня студента пошуткували, створили комісію, коротше, наказ, студрада, а студрада – це студенти, які ми їх теж розпитали, студенти, можете теж, кажуть, що не було такого, що десь закривають замки, ніхто нікого не закриває, випускають все. Ну, є такі дітки, які оце зробили.
Заступник директора із виховної роботи Володимир Гоголь коментувати цю ситуацію на камеру відмовився. Втім, у приватній розмові розповів, що усі працівники закладу освіти під час повітряних тривог дотримуються чіткого алгоритму дій, аби убезпечити студентів. А ґратові двері, які також викликали масу обурення, тут залишилися ще й з довоєнного періоду. Раніше тут був тир. Встигли відреагувати на ситуацію і в обласному департаменті освіти і науки. За словами його очільника Петра Коржевського, у зв'язку із цим інцидентом вже доручили провести службове розслідування.
Ми е, дочекаємося службового розслідування, яке організував Національний університет водного господарства, для яких лісотехнічний коледж є структурним підрозділом. Та я думаю, що це буде кілька днів. Я не думаю, що це вже аж така історія, яка там має мати тривале у часі дослідження. Думаю, що всі учасники цього інциденту, як, як його називають, відомі, і історії всі відомі. Думаю, що ми на початку наступного тижня матимемо інформацію, яку ми в себе розмістимо на сайті.
Долучені до службового розслідування й представники правоохоронних органів. Усі деталі цього інциденту буде відомо трохи згодом. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.